Сьогодні були проводи нашої збірної команди, яка плідно готувалася, дякуючи нашим Збройним силам. Ми по всьому світу приймаємо участь у всіх олімпійських змаганнях, їх дуже, дуже важливих для нашої країни, для наших спортсменів, які прославляють нашу державу.
Готуюсь до Олімпійського фестивалю, який буде проходити в Грузії.
Сподіваюся, що все буде добре, буде легка дорога та призові місця.
сорок вісім спортсменів і спортсменок їдуть на Олімпійський юнацький фестиваль в Грузію представляти нашу державу. І сподіваємося, що вони будуть там конкурентоспроможними, вони будуть битися там за нагороди.
Сьогодні нас зібрали, щоб надихнути нас, щоб ми показували результати, бажані не тільки нами, а й нашою країною, щоб ми представляли гідно нашу країну.
Це дуже великий крок для мене, як для спортсмена, та це дуже відповідальні змагання для мене.
Сьогодні були проводи, і ми їм побажали успіхів. І була разом з нами наша одна із великих українських і світових спортсменок Ольга Харлан, яка привітала і побажала вірити в себе, вірити в свою перемогу і вірити в Україну.
Ми здатні на багато чого, довіряти собі і своїм тренерам, гідно представити нашу країну і знаєте, що ви найкращі, незважаючи ні на що, ми всі вас будемо тут чекати і вболівати.
Важливо завжди спілкуватися зі спортсменами, спілкуватися з тренерами, знати думку і поважати думку тренерів, спортсменів, розмовляти, надихати їх, щоб вони бачили справжніх чемпіонів, щоб вони були куміри. Це приклад для вас, що ви і ваш голос спортсмена дуже важливий для нашої країни. Тому давайте привітаємо Ольгу і будемо брати з неї приклад. Хочу подякувати нашим партнерам компанії чотири еф, які забезпечили одягом на цей олімпійський фестиваль. Що головне для нас, для керівництва Національного олімпійського комітету, щоб команда їхала одягнена, і не просто одягнена, а в найсучаснішу спортивну форму, в кольори нашого прапору жовто-блакитні, щоб ще раз на відкритті юнацького олімпійського фестивалю в Грузії всі європейські країни побачили прапор нашої команди, яка буде йти на відкритті. І це ще раз чудова нагода нагадати, що Україна вистояла.
Я дуже задоволений всією формою.
Поміряв форму, дуже досить крута форма, задоволений дуже сильно.
Ви їдете на ці змагання майже самий складний час для нашої держави. Наші воїни всі раділи, що ми були в Парижі, що весь світ побачив, що ми вистояли в такий час, що Україна є. І дуже важливо, щоб зараз ви теж поїхали і нагадали.
Моя мета – це зайняти перше місце в цьому старті.
Думаю, є шанси, щоб посоревнуватися з людьми, які там будуть. Десятку також хочу попасти.
Планую поїхати в Бакуріані та досягти більш Високих досягнень та показати себе на більш високому рівні.
З такою програмою, яку я напригав, я можу проходити в фінал і займати призові місця. Хочу вийти на світовий рівень, виігрувати змагання, тому буду робити все для цього.
Я вам хочу побажати успіхів.